Звуки повітряної тривоги сьогодні маркерують наше життя. Могилівчани чують їх часто і навіть звикли до них. Ми вирішили поцікавитись у містян, як вони на третій рік повномасштабного вторгнення Росії реагують на повітряну тривогу, чи спускаються в укриття, чи дотримуються правил поведінки при сповіщенні про атаку ворога.
Звісно, дотримуємося, що ж нам робити? Біжимо, у нас є таке бомбосховище, і ми туди йдемо.
Біля мого місця роботи укриття немає, тому ми знаходимося в самому магазині, через раз його закриваємо. Думаю, що більшість наших могилівчан не дотримуються цього. Ну, да, не спорю, в школах, в садочках там спускаються, бо це діти.
Ми реагуємо і ми в школі йдемо в укриття. Може йти в спортзал, там, щоб ракети не попали в нас.
Ти також спускаєшся в укриття?
Ну, так.
А вдома, якщо ви вдома з батьками, як ви реагуєте на повітряну тривогу?
Коли я вдома, то я не реагую, тому що я не йду в укриття, тому що я просто собі вдома сижу, ракета, я думаю, що ракета не попаде на нас.
А ти з батьками вдома спускаєшся в укриття?
Спускаюсь.
У вас вдома є укриття? А яке воно?
Так. Ну, воно таке чорне, і там написано укриття. У мене теж є укриття, тільки ми можемо піти туди, можемо не піти.
Коли працюю з дітьми, то ми вимушені йти у бомбосховища. Вдома я навіть не реагую, тому що в нашому місті це не так помітно, ніхто не знає, що таке вибухи. Про вибухи знають тільки ті, хто це відчув на собі.
Коли повітряні тривоги в Києві, я особливо спускаюсь, а в Могилів я приїжджаю відпочити навпаки від цих тривог, тому що в нас більш спокійне місто, де не так часто літають шахеди та ракети, але в Києві це, ну, перш всього, безпека моя.
Я не реагую, тому що я тут не проживаю, відколи війна. Страшно трошки, непривично. Там такого немає.
Але в укриття ви сьогодні не спускались?
Ні.
А чому не спускаєтесь?
Навіщо? Правила двох стін зараз не діють.
Тобто ви взагалі не реагуєте на всі правила безпеки?
У нас у місті немає такого, що хтось укриття скривається. У нас в місті просто всі люди чекають вдома. У нас ми війни не почуваємо тут.
Звичайно, діточка, реагую, але в нас не так, як на Вінниччині, там частіше, а в нас тут тихіше.
Чесно сказати, ми навіть її не чуємо. У нас там, де ми живемо, навіть не чути взагалі. Якщо вона є, ну це дуже рідко, коли буває, що ми її чуємо. Ну, навірно, тоді, звісно, ми на це реагуємо. А так її чути дуже погано. Спускаємося в підвал до нас. Та й чекаємо, коли буде відбій, по телефонах дивимося.
Да. Спускаємося.
В укриття і йшли. А що, треба берегти себе.
Реагую, але на даний момент, скажімо так, знаходжуся в селі. Вероятність прилетіти дуже низька. Якщо навіть прилетить, то там нікуди не сховаєшся.
А якщо зараз от ви в місті і лунає повітряна тривога?
Ну, якщо лунає, то я навіть не знаю, де тут укриття є. Ви знаєте?
Проживаю в місті Києві, і там дуже часто і не тільки повітряна тривога, а й чути вибухи. Тому знаємо, що це таке, і намагаємося по можливості забирати дитину в бомбосховище, тому що прилітає везде і не знаєш, де слідуючий раз буде.
А ви також живете в Києві?
Ні, я в Могильові живу.
А як ви реагуєте на повітряну тривогу?
Я за нею переживаю. І взагалі, як чую сирена, то більше переживаю за Київ. Ну, слава Богу, у нас в Могильові, слава Богу, як то кажуть, тихо.
Незважаючи на те, що наше місто, на щастя, не чуло звуків вибухів, ми досі живемо в умовах війни. Тож не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе та своїх рідних.